Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати рівняння методом заміни змінної. І для цього ми розглянемо ряд номерів. Перший номер, який я хочу з вами розглянути, це номер 42.10. В ньому, відповідно, розгляну приклади 1 і 4 із запропонованих у підручнику. Приклад номер 1. Зверніть, будь ласка, увагу на умову. Якщо уважно подивитеся на умову, яку ви маєте, ви побачите, що у чисельнику і знаменнику обох дробів повторюється один і той самий числовий вираз х квадрат мінус х. Отже, якщо я заміню даний числовий вираз через змінну, я отримаю більш простіші, відповідно, дроби. Ну, для цього ми спочатку знайдемо область допустимих значень. На обидва знаменники накладаємо умову не дорівнює нулю. Якщо ви розв'яжете перше рівняння, ви отримаєте дискримінант менше нуля, отже, коренів дійсних дане рівняння немає. Друге рівняння дає нам два значення 2 і мінус 1, які, не забуваємо, потрібно врахувати у нашій відповіді. Отже, накладаємо умову, вводимо змінну х квадрат мінус х дорівнює m. Ви бачите, що на змінну m умова ніяка не накладається, бо це є квадратний двочлен. Він може бути як додатній, так і від'ємний, і відповідно дорівнювати нулю, тому умова не накладається. Заміняємо, відповідно, кожен із двочленів у нашому початковому рівнянні на m і отримаємо ось таке дробове раціональне рівняння. Тут же ми накладаємо умову на знаменник, але вже відносно змінної m, тобто m не дорівнює мінус одиниці і 2. Розв'язуємо рівняння уже стандартним методом, зводимо до спільного знаменнику, визначаємо додаткові множники до першого дробу, до другого дробу, не забуваємо, що у нас є і третій дріб одиниця, це дріб 1 перша. Відповідно, додатковим множником для даного дробу у нас буде спільний множник m плюс 1 помножити на m мінус 2. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і отримаємо ось такого типу рівняння, розв'язавши яке ми отримаємо два значення m – 0 і мінус 4. Порівнявши його з накладенням умови, співпадання ми не побачимо і повертаємося назад до нашої заміни. Отже, в результаті ми отримаємо сукупність двох рівнянь х квадрат мінус х дорівнює 0, х квадрат мінус х дорівнює мінус 4. Розв'язуємо обидва рівняння. Перше рівняння дає корені 0 і 1. Друге рівняння дає дискримінант менше нуля. Якщо дискримінант менше нуля, він випадає із розв'язку. Отже, відповідь у нас буде 0 і 1. Наступне завдання, яке хочу з вами розглянути, це в даному номері приклад номер 4. Знову ж таки, подивіться, будь ласка, уважно в першому дробі на чисельник, в другому дробі на знаменник. Ну, перший крок ОДЗ, знаменник не дорівнює нулю, при цьому ви повинні розуміти, що нас відповідно не цікавитиме значення х 0 і 3.
Тепер, повернувшись до умови, в першому дробі в чисельнику винісши 3 за дужки, я отримаю вираз такий самий, як і в знаменнику другого дробу. Отже, я заміняю х квадрат мінус 3х дорівнює m, ввожу заміну, накладаю умову на знаменник m не дорівнює 0, розв'язую рівняння, звівши до спільного знаменника. Ну, в даному випадку, якщо ви подивитесь уважно, всі коефіцієнти можна поділити на 3, тобто зменшити числові значення і менші будуть обчислення. Знаходжу корені за теоремою Вієта, наші корені 4 і мінус 2. Ні один з них не співпадає із накладеною умовою і складаємо сукупність двох рівнянь. Х квадрат мінус 3х дорівнює 4, х квадрат мінус 3х дорівнює мінус 2. Розв'язуючи ці два рівняння, ми отримаємо 4 значення – 4, мінус 1, 2 і 1. Порівнявши із накладенням на початку умови областю допустимих значень, ми бачимо, що жодне значення у нас не співпадає з областю допустимих значень даного рівняння, і записуємо відповідь. Відповідь х дорівнює мінус 1, 1, 2 і 4. На цих прикладах, на цьому номері ми з вами закінчимо, переходимо до номера 42.12. Умова заключається така сама, розв'яжіть рівняння. Якщо ви подивитесь уважно, вираз той, що знаходиться в першій дужці квадратний тричлен, має вираз із змінною квадратний двочлен х квадрат мінус 5х. Так як ми з вами вже не один раз розкривали дужки, зводили подібні доданки, уважно продивившись на оці дві дужки, я бачу, що якщо х помножити на мінус 3 буде мінус 3х, мінус 2 помножити на х мінус 2х, додавши, я отримаю ті ж самі 5х. Отже, перемноживши дві останні дужки, я отримаю квадратний двочлен такий самий, як і у першій дужці, який я заміняю. Отже, х квадрат мінус 5х дорівнює m. Розкриваю дужки уже відносно заміни m, звожу подібні доданки, розв'язую рівняння, отримую відповідно корені мінус 8 і мінус 5. Області допустимих значень у нас накладання умови ніякої немає, отже, нас цікавлять любі значення. Підставляю, повертаючись назад до заміни, розв'язую два рівняння. Перше дає дискримінант менше нуля, друге дає два корені. Хоч і корені є ірраціональні, але вони є відповіддю нашого рівняння. І записуємо відповідно відповідь. Х дорівнює 5 плюс-мінус корінь з 5, що ділиться на 2. Перед тим, як приступити до наступного номеру, я хочу розглянути іменно один вид рівнянь. Ось такого типу рівняння. Про що говорить цей тип рівняння? У мене є добуток чотирьох лінійних множників, кожному з яких перед іксом стоїть коефіцієнт одиниця, і коренем якого є значення мінус а, мінус b, мінус с і мінус d. З правої сторони даного рівняння у нас є просто число t, це є просто коефіцієнт, звичайне ціле число. Як розв'язувати такого типу рівняння? Такого типу рівняння Розв'язується сумуванням даних коренів. Тобто нам потрібно поєднати ці корені таким чином, щоб їхні суми були рівними. Це не обов'язково буде поєднання першої, другої, третьої, четвертої дужки. Це може бути перша, четверта, друга, третя дужка. Тобто ви уважно повинні передивитися на дані корені, скласти суми і поєднати у відповідності до суми наші дужки. Отже, коли ми перемножимо перші дві дужки, ми отримаємо ось такий вираз: х квадрат плюс а плюс bx плюс аб. Так як у нас а плюс b і c плюс d рівні, то оці квадратні двочлени ми матимемо право замінити. Ну, ось бачите, сума а плюс b і c плюс d заміняється через n. Отже, заміною буде в нас являтися ось ці квадратні двочлени. Замінивши, ми отримаємо уже рівняння відповідно більш простіше. Ну і для прикладу розглянемо. Значить, у мене є ось такого типу рівняння. І перший крок, який я роблю. У мене є 4 лінійних множники, кожен з яких має корені. Перший – одиницю, другий – 0, третій – мінус 2, четвертий – мінус 1 і мінус 2. В даному випадку ви можете просто брати елемент, який стоїть в дужці, і додавати, поєднувати між собою. Мінус 1 плюс 2, 0 плюс 1, ви отримаєте одиницю. Я згрупувала, відповідно, першу і четверту дужку, другу і третю між собою. Переставивши місцями множники, я отримала ось такий вже вид рівняння. Перемноживши, я отримала, відповідно, в кожній із дужок одинаковий квадратний двочлен х квадрат плюс х, який заміняємо через m, і розв'язуємо відповідне рівняння відносно букви m. Отримаємо рівняння квадратне m квадрат мінус 2m мінус 24, коренями якого є 6 і 4. Підставляючи, вертаємося назад до нашої заміни 6 і мінус 4, отримаємо ось такі два рівняння. Перше дає корені мінус 3 і 2, друге дискримінант менше нуля. Отже, відповіддю є корені мінус 3 і 2. Ну і тепер повернемося до наших прикладів. Для цього ми розглянемо номер 4214. В номері 4214, якщо ми уважно звернемо, подивимося на наше рівняння, ми побачимо, що коренями є 0, мінус 3, мінус 5 і 8. Ось я вам розписала ці вирази, що в мене в дужках, прирівняла до нуля, знайшла корені і, відповідно, поєдную пари так, щоб їхні суми були одинакові. Отже, 0, мінус 8, мінус 3, мінус 5. Тут буде сума мінус 8 і, відповідно, з правої сторони теж сума буде мінус 8. Поєдную таким чином між собою дужки, тобто х множу на х плюс 8, х плюс 3 множу на х плюс 5, ну і дорівнює 100.
Розкриваю попарно дужки, отримаю одинакові квадратні двочлени х квадрат плюс 8х в одній дужці і, відповідно, в другій дужці. Заміняючи їх, ці квадратні двочлени, через m, розв'язую рівняння відносно m, отримую корені, підставляючи у заміну х квадрат плюс 8х значення мінус 25, розв'язуємо два квадратних рівняння. В першому випадку дискримінант менше нуля, нас це рівняння вже не цікавить, в другому випадку у нас корені х дорівнює мінус 4 плюс мінус корінь з 21. І записуємо відповідь. Наступний номер, який я хотіла з вами розібрати, 42.16. В цьому номері попробуємо зробити виділенням повного квадрата. Що це таке і як з ним працювати? Ну, от я бачу, що в мене перші два доданки не хватає для повного квадрата, відповідно, третього доданка. Тобто я його утворю 4х квадрат. Але так як я утворила плюс 4х квадрат, відповідно, я його відняла мінус 4х квадрат, тому з мінус 10х квадрат у мене получився доданок мінус 14х квадрат. Для цього я, уважно подивившись, бачу, що моє припущення є вірним, тобто з ось цих четвертого і п'ятого доданків, коли я винесу мінус 14 за дужки, я отримаю в дужках х квадрат мінус 2х. А тепер подивіться, будь ласка, уважно ось на цей квадратний тричлен. Якщо я зверну його по формулі, я отримаю той самий квадратний двочлен, про який я говорю. Х квадрат плюс 2х. Оцей тричлен дає нам формулу скороченого множення квадрат суми двох виразів. З цих двох доданків винесла мінус 14 за дужки, отримала теж квадратний двочлен в дужках, ну і 15 вільне число залишається без зміни. Тепер вводимо заміну. Х квадрат плюс 2х заміняємо через m, отримаємо квадратне рівняння, яке розв'язуємо. В даному випадку воно легко розв'язується за теоремою Вієта. Знаходимо корені. Перше рівняння нам дає корені мінус 5 і 3, друге рівняння дає формулу скороченого множення, отже, корінь одне значення мінус одиниця. Ніяких умов накладення в нас немає, отже, відповіді у нас є корені мінус 5, мінус 1 і 3. Наступний вид рівняння, яке я хотіла з вами розглянути, це похожий до попереднього, але відрізняється тим, що з правої сторони у нас, крім числа, є змінна х квадрат. Яким чином розв'язувати такого типу рівняння? Так само ми знаходимо корені оцих лінійних виразів, що знаходяться в дужках, тобто у нас мінус а, мінус b, мінус с і мінус d, але знаходимо пари добутки, щоб добутки були одинакові. Тобто я поєдную в даному випадку по виду рівняння перші дві дужки АБ дорівнює СД. В результаті поєднання ми з вами отримаємо ось таке рівняння. Відповідно, добуток АБ і СД заміняю через N.
Замінивши АБ і СД через n, я ось це х квадрат на нього поділю як першу дужку, так і другу дужку. В результаті я отримаю ось таке рівняння і ввожу змінну. Заміна у мене, відповідно, буде х плюс n, що ділиться на х. Підставляючи значення, ми отримаємо відповідне рівняння. Ну, а тепер подивіться, будь ласка, приклад. Єдине, що я бачу, що у мене перший і останній доданки в три члена однакові і х квадрат з правої сторони. Отже, я ділю кожну дужку і отримаю перший і третій доданки знову ж одинакові, замінивши їх, отримала, відповідно, наклавши умову х не дорівнює 0, замінивши, отримала рівняння, розкрила дужки, звела подібні доданки, отримала значення. Підставила значення, розв'язала і отримала корені. Ось наші корені рівняння. Ну і звернемо, будь ласка, увагу на номер 42.17. Дивимося з правої сторони нашого рівняння 4х квадрат. Отже, я повинна застосувати даний тип рівняння. Знаходжу корені даних лінійних виразів, що в дужках. Коренями являються мінус 2, мінус 3, мінус 8, мінус 12. Поєдную в добутку їх і знаходжу одинакові добутки. Мінус 2, мінус 12 дорівнює мінус 3 помножити на мінус 8. В правій лівій стороні буде 24. Отже, поєднання коренів я виконала правильно. Поєдную між собою дужки, попарно їх перемножаю, отримую одинакові, відповідно, перший і третій доданки в дужках, ділю на х кожну із дужок, отримаю ось такі вирази в дужках, ввожу змінну, х не дорівнює 0, повертаю, розв'язую рівняння, отримую корені, повертаюсь назад до заміни, отримую квадратні рівняння, умова на х у нас уже накладена, і знаходжу корені. Перше рівняння нам дає корені мінус 15 плюс мінус корінь із 129, що ділиться на 2, друге мінус 6 і мінус 4. Жодне із наших коренів не підходить в область допустимих значень. Тобто у нас область допустимих значень було будь-яке значення. І записуємо відповідь. На цьому пояснення матеріалу я завершую. Дякую за увагу і зверніть, будь ласка, що вам потрібно буде виконати і ваше домашнє завдання. До побачення, до наступних зустрічей.